Всім привіт, друзі! Ви на каналі Atomic, та в цьому відео ви дізнаєтесь все про нові DLC до гри Stalker 2 Серце Чорнобилю. Обов'язково перевіряйте, чи ви підписані на мій канал, та якщо досі ні, то обов'язково підписуйтесь, адже саме ваша підтримка додає мені сили робити для вас новий цікавий контент. Ну а я починаю. Як ми вже знаємо, Stalker 2 вже давно окупилася, тому у планах розробників вже два DLC та серіал на Netflix. До речі, якщо також, як і я, чекаєш серіал, то став палець вгору даному відео та пиши в коментарях, що думаєш з цього приводу. Власник української кіберспортивної команди Na'Vi та GSC Game World розповів про створення та плани на Stalker 2 Серце Чорнобилю. В інтерв'ю Forbes Максим Кріпа не розкривав цифри, які не називались офіційно, але висловив задоволення релізом гри та прибутками. Підприємець називає Stalker 2 комерційним успіхом, величезним культурним досягненням та символом української творчості й стійкості. Кріпа відзначив велику роль у створенні гри Марії та Євгена Григоровичів, які займалися організаційними та операційними процесами, а також були творчими директорами продукту. Переважна більшість витрат на гру йшли на її створення, маркетинг залишався в тіні. Не називаючи суму, бізнесмен підтвердив, що розробка Stalker 2 коштувала десятки мільйонів доларів, та основним ринком для гри на даний момент є США. У стратегії просування гри GSC орієнтується на досвід CD Projekt Red, адже Відьмак став національною гордістю Польщі, книжки, ігри, серіал на Netflix. Стосовно останнього пункту, у команди Stalker 2 теж є плани. Певні переговори наразі ведуться, але питання остаточно ще не вирішене. Проте я більш ніж упевнений, що серіалу все-таки бути, адже це буде гарним доповненням до гри, що принесе додаткову славу нашим розробникам та викличе іще більший інтерес до гри, тому що сумніватись в такому гіганті, як Netflix, немає причин, так як все, що вони роблять, завжди цікаво дивитись. Тепер плавно переходимо до найголовнішого. Кріпа анонсував щонайменше два DLC для Stalker 2 та мультиплеєр, адже власник вірить у довге та успішне майбутнє продукту. Ми можемо бути упевнені у тому, що всі DLC будуть немаленькими та доопрацьовуватимуть ті чи інші ігрові моменти. Вже відомо, що нарешті з'явиться можливість збирати лут з монстрів, що наштовхує на іще більше роздумів. Це обіцяють підвести або в нових патчах гри, або ж вже в доповненнях. На Reddit з'явилась велика гілка обговорень, де фанати поділилися своїми міркуваннями з приводу відсутніх областей.
Як видно на зображенні, їх досить багато. Наприклад, у грі немає більшої частини Прип'яті, однієї з областей Юпітера і Лиманська. Геймери припустили, що позначені червоним ділянки можуть бути зарезервовані для майбутніх сюжетних DLC. Як ми вже самі бачили в грі, біля мосту на Лиманськ, прямо біля будки, в якому в чистому небі треба було стріляти зі снайперки, на одному з тіл можна взяти КПК, в якому згадується дивний сигнал, що йде з Лиманська, і що цей сигнал треба розслідувати. А на даху цієї будки стоїть радіостанція, що фонить. Якщо її покрутити, то звідти будуть лунати крики і крики про допомогу. Тому можна допустити, що одне DLC буде по Лиманську, адже затравка сюжету вже є в основній грі. Особисто я дуже чекаю на DLC, в якому нам дозволять дізнатись краще історію стрільця, дозволивши пограти за нього. Адже в самому сюжеті Stalker 2 є багато запитань, і як мінімум Демі знайшов артефакт серця Чорнобилю та з ким він на цьому шляху познайомився і кого знав особисто. Якщо розробники це реалізують, то я буду нереально щасливим. А якщо і ви також очікуєте на таке DLC, то обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте палець вгору. І не забувайте писати в коментарях свої думки з цього приводу, адже я завжди їх читаю та відповідаю. Тепер хотілося би сказати декілька слів про патчі. На офіційному сайті гри прописані всі виправлення, які зазнала гра з патчем 1.3.1. Тому без спойлерів про виправлення сюжетних завдань я хотів би розповісти найголовніше лише про технічну частину, а саме виправлено помилку, через яку NPC не могли повернутись на призначені їм місця після викиду. Адже часто зустрічалось те, що прийшовши на локацію, ми не могли знайти потрібного NPC, бо він сидів в укритті. Виправлено помилку, через яку звуковий ефект при вході в аномалію ребер міг зациклюватись і повторюватися кожні 10 секунд, що, давайте визнаємо, неабияк заважало і рятувало лише перезавантаження. Виправлено помилку, коли перехрестя не можна було вимкнути через налаштування. Виправлено проблему, коли всі дії перетягування відбувалися із затримкою в будь-якому контейнері з предметами на локації НТЦ Малахіт. Особисто я з цим не стикався, але якщо таке було у вас, то пишіть в коментарях, при яких умовах таке траплялось. Покращено позиціонування озвучення. Виправлено проблему, коли гравець міг чути звук лише через один наушник, що неабияк збивало орієнтування в просторі. Також виправлено помилку, коли підсвічування предмета не переходило на наступний предмет під час огляду інвентарю за допомогою геймпада.
Розробники самі просять нас про те, щоб ми, знайшовши якісь баги, надсилали їх відразу до центру підтримки на офіційному сайті. Таким чином, кожен зможе допомогти зробити зону кращою. Надіюсь, дане відео було для вас цікавим та інформативним. А ви були на каналі Atomic, та не забувайте підписуватись та ставити палець вгору. А я з вами не прощаюсь, а лише кажу до нових зустрічей в наступних відео.